Некомерційний проект, ентузіастами якого є волонтери. Засновник проекту ай гов крапка орг крапка ю а Дмитро Дубілет розповідає, що в скорім часі більшість важливих державних послуг можна вирішити через інтернет.
На сьогодні є кілька послуг, які надаються міською радою, там надання усіляких витягів, довідок і так далі. Є кілька послуг, які доступні на національному рівні, і ми сподіваємося, що ми найближчим часом сто, двісті, триста нових послуг запустимо, які держава надає громадянам та бізнесу. Ну, наприклад, реєстрація авто, отримання паспорту, оформлення субсидій, оформлення допомоги при народженні дитини і так далі, таке інше. Це ті послуги, які ре- реалізовані на iGov в інших регіонах. Ми сподіваємося, що найближчим часом вони будуть також доступні і в Івано-Франківщині.
Завдяки цьому порталу у довжелезних чергах стояти більше не потрібно. Нині на iGov можна отримати близько двохсот державних послуг. Найбільше портал розвинутий для жителів Дніпропетровська, Києва та Львова. На Прикарпатті усе тільки починається і до цієї справи ставляться неоднозначно.
Я би не сказав, що це є спротив. Тут швидше мова про нерозуміння, ну і, не знаю, є така, не хочеться це називати лінощами, але ну от є така річ, що без зайвого документа, спущеного зверху, у нас на місцях навіть іноді бояться щось робити.
Розробники порталу пояснюють, отримання довідок в інтернеті зекономить ваш час та допоможе зменшити корупцію на місцях.
Коли в тебе нема перетинання, фізичного перетинання з чиновником, корупційний ризик суттєво знижується. Друге – це збільшення ефективності роботи державного апарату. Там, де раніше потрібно було десятки або сотні чиновників, можна, може робити одна людина або взагалі автоматично. І третє – це зручність, це зручність для громадян.
Дмитро Дубілет обіцяє вже до кінця року усі послуги, які надають державні органи України, зробити електронними. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.